Чомучки про тварин. Чому фламінго рожеві? Вони, мешкаючи на волі, споживають багато водоростей – спірулін, у яких міститься такий природний барвник, як каротиноїд. Саме тому брудно-біле забарвлення, яке вони мають від народження, поступово стає рожевим. Ті птахи, які поїдають дуже багато цих водоростей, і зовсім можуть похвалитися яскраво-червоним забарвленням. Багато зоопарків, щоб підтримувати забарвлення фламінго, додають в їжу моркву і буряк, завдяки чому оперення птахів не втрачає свого красивого рожевого відтінку. Якщо ж у зоопарку не дотримуються такого харчування для своїх вихованців, то перед відвідувачами постають самі звичайні фламінго з білим оперенням. Чому фламінго стоять на одній нозі? Стоячи на одній нозі, фламінго витрачають менше енергії, ніж на двох ногах. В такій позі птахи можуть навіть засинати. Чому у слона такий великий хобот? Хобот слона – це подовжений ніс, за допомогою якого тварина захоплює предмети, харчується і відчуває запахи. Також слон може пити через хобот воду, як через соломинку, а може набирати в хобот воду і заливати її в рот. Тим же самим способом слони миються, обризкуючи себе водою з хобота, як з душу. У спекотну погоду, щоб сховатися від сонця, слони після купання огортаються в пісок за допомогою хобота, набирають пісок хоботом, як воду, і обсипають себе. Пісок висихає і утворюється кірка, через яку не проходять гарячі промені сонця. Маленькі слоненята тримаються хоботом за хвіст своєї мами під час подорожей. А мами слонихи іноді можуть вдарити хоботом слоненя, якщо слоненя не слухається. Служить хобот і для захисту. Слони – мирні і спокійні тварини. Але якщо слон розсердиться, то він може сильно вдарити свою жертву. Крім того, слон може оповити свою жертву хоботом, високо підняти або вдарити об землю, або відкинути. Все це може виявитися смертельним для його жертви.